Всім привіт! В цьому відео ми будемо говорити про досвід експлуатації DJI Mic 2. Також ми порівняємо її з першим поколінням і дамо відповіді на два головних питання: яку ж гарнітуру вибрати і чи потрібно оновлюватися з першого покоління. Сідайте позручніше, а ми починаємо. Почнемо ми з відмінностей в комплектації. В DJI Mic 2 видозмінили трішки сам кейс. В першу чергу він став у нас металевий в порівнянні з таким прорезиненим пластиком, як було раніше. Але що саме головне, тепер додали кліпсу, за допомогою якої кейс у нас буде повністю закритий і він випадково у вас не відкриється. Оскільки, наприклад, в мене такі випадки були, коли ти кладеш в рюкзак, він якось лягає на бік і, відповідно, іншими речами може відкрити саму кришку. І саме головне, що система під час відкриття кришки відразу активується і тим самим розряджається. Тобто таких випадків вже не буде. Друге, що видозмінили, він став трошки більше за габаритами. Тобто, як на мене, це все ж таки мінус, але в цілому він не критичний. Тобто він плюс-мінус має ті ж самі габарити і вагу в порівнянні з попередньою ревізією. Наступним оновленням це в нас чохол, в якому поставляється сама система. І тут прям дуже класно попрацювали, оскільки він приємний на дотик, тобто він виглядає преміально. Якщо не помиляюся, тут прорезинені блискавки, тобто це означає, що якщо ви будете використовувати вашу систему десь на вулиці, там в дощ або взимку, наприклад, то з нею нічого не трапиться, тобто вона тут надійно захищена. Бо з тим чохлом, яким було раніше, не так було зручно користуватися, а точніше доставати якісь необхідні аксесуари. Тут же ви сумочку відкрили, достали необхідні вам кабелі для там камери або якісь інші аксесуари, які також, до речі, сюди можна скласти. Бо в звичайному мішку шукати все це коперсатися було незручно. Видозмінився в нас також і вітрозахист, тобто раніше він у нас фіксувався через защіпку. Це було дуже надійно, але іноді не завжди зручно було попасти в ці пази. І бували випадки, що ви могли просто неправильно закрутити, і відповідно він відпадав. Тому в DJI Mic 2 цю систему змінили, і тепер вона просто вставляється в 3,5 джек в самому приймачу. І таким чином у вас фіксація вітрозахисту займає 1 секунду, і саме головне, що це також дуже надійно. Наступним оновили це сам приймач, який наставляється до телефону або до відеокамери. В першу чергу це додали колесо фізичне, за допомогою якого ми можемо перелистувати деякі параметри по меню і швидко їх змінювати. Тут, в принципі, все логічно, тобто таким колесом набагато зручніше користуватися, коли ви знаходитесь в перчатках, якийсь дощ, наприклад, коли у вас руки вологі або спітніли. І взагалі, коли у вас великі пальці, тикати їх по маленькому сенсорному дисплею не завжди зручно. Тобто банально ви можете місклікнути. За допомогою цього колеса таких випадків у вас не буде. Але все ж таки сенсор тут також залишається. Тобто якісь органи керування, свайпи великі, вони тут зберігаються і в цьому плані ніяких нарікань немає.
Особисто також, що ще можу підмітити, це додали відразу кріплення холодного башмаку на сам приймач. Бо раніше в нас це був окремий адаптер, який займав слот для підключення, і таким чином дуже постійно треба було його змінювати, вставляти, знімати, і він не завжди надійно фіксувався в самому кейсі. І тому, на жаль, було багато випадків наших клієнтів, що вони його просто втрачали. Тут же все відозмінили, він назавжди вмонтований і нікуди він у вас вже не дінеться. Також оновили і самі мікрофончики, тобто передатчики, вони мають інший дизайн, тобто лицева панель в них прозора, і тим самим ми бачимо в саму середину мікрофонів. Як на мене, виглядає досить класно, бо перше покоління воно було більш таким сірим, непримітним. Тому тут комусь подобається новий дизайн, комусь інший. На кожному на смак. Але хочу відмітити, що змінили, це відображення самих світодіодів. Тобто в нас вони були в першому поколінні, вони були в верхній, лівій і правій частині, і коли в нас система записувала, тим самим світодіод, хоч і можна було там робити регулювання яскравості, він тим не менше світив. І коли цей мікрофончик висить на людині, він так і привертає увагу. Тут же це виправили, і тепер у нас самі світодіоди знаходяться ліворуч або праворуч від самого мікрофона, від лицевої частини. І тим самим сама людина, на якій висить мікрофон, вона чітко може побачити, чи ведеться зйомка, чи він підключений, але в камеру цього не буде видно, і тим самим воно не буде привертати зайвої уваги. Але навіть якщо ви забажаєте повністю сховати ваш мікрофон, ви без проблем це зможете зробити. В комплекті так само іде магнітик, він дуже потужний, тобто ви ховаєте ваш мікрофон під одяг, зверху прикладаєте магніт фірмовий DJI і все. Тобто максимально естетично і мінімалістично. І в деяких випадках так навіть і рекомендується робити, оскільки одяг в такому випадку буде слугувати додатковим фільтром. Наступне оновлення – це режим шумодаву, а точніше розумного шумодаву, як заявляє сама компанія DJI, оскільки в першого покоління його не було. Зараз ми переміщуємось на вулицю і будемо проводити тести. Зараз я знаходжуся біля генератора, щоб протестувати, як працює шумодав. Компанія DJI завіряє те, що тут не простий шумодав, а з штучним інтелектом. І, до речі, це цікаво протестувати. До речі, як його можна включити? Його можна включити або сам оператор дистанційно, або можу зробити це я, просто нажати на кнопку живлення. Нажимаємо, і зараз він у нас працює. До речі, дуже мені особисто цікаво перевірити, як він відпрацьовує, оскільки в таких складних умовах дуже важливо, щоб шумодав відпрацьовував дійсно якісно і відокремлював саме мій голос від сторонніх шумів.
Також тут додали 32-бітний запис профілю, і зараз ви вже будете чути звук саме з системи, на яку ми можемо записувати звук. На жаль, в цей формат запису буде відбуватися тільки на вбудовану пам'ять, тобто ви не можете відразу вести запис звуку на вашу камеру. Але в принципі, наскільки я пам'ятаю, з таких радіосистем це єдиний варіант запису такого формату. Тобто в тих же самих Rode Wireless Pro, до речі, огляд на який в нас також є на YouTube каналі, таким же самим чином відбувалось. Тобто 32-бітний запис записується саме на вбудовану пам'ять. І тут є певний мінус в такому форматі, оскільки після того, як ви записали ваш звук, вам потрібно підключати сам приймач до комп'ютера, і в нас немає ніякого додаткового софту, так само, який є, наприклад, в Rode. Тобто ви фактично підключаєте мікрофон як флешку, завантажуєте, і вже потім ви можете в різних сторонніх програмах робити різні налаштування по самому звуку, там витягувати його або навпаки понижувати, тобто гратися з ним так, як вам потрібно. По автономності нам також їх трішки прокачали, тобто перше покоління в нас працювало 5,5 годин, нове вже 6 годин. Різниця не така велика, але тим не менше вона присутня. До речі, від самого кейса ми також можемо декілька разів зарядити самі мікрофончики, і загальна автономність у нас дуже велика, тобто на будь-який зйомочний день його буде вистачати. До речі, повна зарядка самих мікрофонів складає годину 10. Ну і зараз ми будемо проводити наш стандартний тест, це зйомка на вулиці. Поговоримо про те, як гарнітура буде відпрацьовувати на великій відстані, і відповідно ви відразу можете оцінити якість звуку в реальних умовах, коли у нас є різні сторонні шуми, це будівництво, їздять машини, вітер і так далі. Зараз я десь на відстані 10 метрів від оператора буду розвертатися, відходити від камери, і ви побачите, на якій відстані буде пропадати звук. І насправді це нормально, оскільки коли ми перекриваємо гарнітуру своїм тілом, радіоканал в нас страждає, тобто йому набагато важче працювати, відповідно, може звук пропадати. Зараз я відійшов десь близько на 30 метрів, і як звук пропадав? Ну, так, показує, що звук пропадає. Звісно, що коли я розвернувся до вас обличчям в прямій, зона прямої дії, то звук він стабільний, і сама компанія DJI завіряє, що гарнітура буде так працювати там близько 200-250 метрів. Я не думаю, що є сенс мені ще далі уходити, оскільки ніхто в реальних умовах, звісно, що не буде проводити таку зйомку. Але є певний лайфхак, що якщо вам дійсно потрібно на такій великій відстані робити зйомку, то ви просто можете включити резервний запис на вбудовану пам'ять. І зараз ми про це поговоримо трішки детальніше.
А стосовно саме дії дальності роботи, що бачимо, що на відстані там до 30 метрів гарнітура чудово відпрацьовує, тобто немає ніяких проблем зі звуком. І це означає, що коли ви на нормальній відстані з оператором, то будь то приміщення чи вулиця, то зв'язок буде стабільним. Ну і для чистоти експерименту ми підключили тепер DJI Mic першого покоління і проводимо ті ж самі тести. Тобто я розвертаюся, буду від вас відходити, і ви, до речі, можете оцінити якість звуку, тобто чи вона змінилася з другим поколінням чи ні. Як мене чути було? Краще, да? Ого. Ну це досить дивно насправді. І такий перший камінь в DJI Mic 2, оскільки я не очікував насправді. Як мене було чути? Нормально? Ну, розвертаюся, йдемо далі. І ось ви, до речі, друзі, можете оцінити перше і друге покоління. Зараз я дійшов майже до кінця будівлі, і як мене було чути, о, вже звук пропадає, але ну, відстань стала більшою майже в 2 рази. Наступне ключове оновлення самих мікрофонів – це те, що нарешті вони можуть підключатися до ваших девайсів через Bluetooth. Тобто ви можете без проблем підключитись до телефону, але з цим є певні нюанси, про які ми зараз обов'язково поговоримо. Ви можете підключитися до вашої Osmo Action 4 або до DJI Pocket 3. Також я знаю, що ці мікрофони підключаються до камери від компанії Insta360, в частності Ace Pro, але, на жаль, не підключаються до GoPro, тому з цим будьте обережні. Які нюанси стосовно підключення до телефону? На сьогоднішній день, на анонс виходу цього відео, коли ми підключаємо до айфонів наші мікрофони, вони не працюють через стандартний застосунок. Тобто потрібно використовувати сторонній софт. Наприклад, можна завантажити безкоштовний застосунок Blackmagic Camera, оскільки це така навіть рекомендація вам, він дуже багато дає можливостей з точки зору налаштування відеозйомки, а саме головне, що при зйомці через цей застосунок ми можемо вибрати сторонні мікрофони, в частності DJI Mic 2. А тепер ми підключили наш мікрофон до телефону по Bluetooth, оскільки тут така є можливість. І ми так само перевіримо, як зміниться дистанція, як буде працювати мікрофон під час перекриття. І саме головне, що зараз ви відразу можете оцінити різницю в якості звуку, коли ми підключили по Bluetooth. І, до речі, зараз ми пройдемося і також ми підключимо ресівер, приймач до телефону, і щоб оцінити різницю під час Bluetooth підключення і прямого підключення самої гарнітури, точніше самого мікрофончика. Як мене чути? А, до речі, зараз мене, на жаль, оператор ніяк не може перевірити, тому разом з вами зараз послухаємо, чи змінилась якось звукова картинка під час роботи по Bluetooth каналу.
Ну і нагадую, що ми ведемо зйомку в умовах міста, тобто де багато різних Wi-Fi перешкод, сотові мережі, металеві конструкції тощо. Тобто все те, що напряму впливає на якість сигналу. І зараз ми підключили приймач до телефону. Я думаю, що ви відразу відчули якість самого зв'язку. Я не буду зараз відходити тестувати дальність роботи, оскільки вона буде така ж сама, як і під час підключення до камери, яку ми робили раніше. Тут нам саме головне в цьому тесті зрозуміти, що вам потрібно, оскільки компанія DJI дає змогу купити сам мікрофон окремо, без приймача. І багато хто на старті продажів зробив саме цей вибір, оскільки підключення по Bluetooth значно простіше, але, на жаль, ми будемо все ж таки втрачати в якості. Тому ви можете вибрати, що для вас головніше, чи якість самого зв'язку, чи комфорт користування. Тобто, як ви вже почули, тести в нас вийшли неоднозначні і фактично нам потрібно вибирати. Якщо потрібна максимальна якість звуку і можливість запису одночасно двох людей, то ми тоді вибираємо приймач, тобто підключаємо ресівер. Якщо все ж таки нам важливий комфорт користування, то відповідно підключаємо по Bluetooth. Дуже класний приклад – це мотолюбителі, які знімають свій контент, коли розміщується камера на шоломі, тобто ви їдете на швидкості, немає можливості підключити ресівер, оскільки він буде значно збільшувати габарити самої камери, камера буде втрачати вологозахист і взагалі він не там, ну, в екшн-камері він там ненадійно фіксується. Тому тут ми без проблем підключаємо по Bluetooth, відводимо сам приймач, точніше сам мікрофончик до шолома, або підключаємо петличку, ховаємо все це в кишеню, і тоді ми отримуємо нормальну якість звуку, тобто красиву картинку і звук, який ми будемо транслювати з шолому. І, до речі, оскільки ми затронули тему петличних мікрофонів, на жаль, вони тут не комплектуються, тобто їх потрібно купувати окремо. Сама компанія DJI також це пропонує, тобто таку можливість докупити. Я думаю, що в майбутньому вони у нас з'являться і ми обов'язково їх перевіримо, але ви також можете без проблем використовувати і інші петличні мікрофони від інших виробників, від тих же самих Rode, оскільки в них дійсно якісні і професійні петличні мікрофони. По іншим технічним характеристикам, там, децибели, дальність зв'язку, багато чого іншого, системи дуже схожі між собою. В принципі, ви й почули, що якість самого звуку дуже схожа. В деяких випадках навіть DJI Mic міг краще відпрацьовувати, знову ж таки, по тієї ж самої дальності зв'язку і стабільності сигналу. Тому, якщо у вас DJI Mic 1, якогось сенсу оновлюватись на DJI Mic 2 я, наприклад, не бачу. Тобто є тільки сенс, якщо ви чітко розумієте, що ви будете використовувати ваші мікрофони через Bluetooth. Знову ж таки, з DJI Pocket 3 там це дуже класно реалізували, оскільки, власне, там вони спочатку і з'явилися. Але все ж таки, якщо зараз купувати систему з самого початку, тобто у вас немає першого покоління, Тут би однозначно радив би DJI Mic 2. Це пов'язано з тим, що, на жаль, в DJI Mic 1 був технічний нюанс, і в деяких моментах він навіть до сих пір проявляється, те, що mic-адаптер, точніше адаптер Lightning, який йде в нас в комплекті, досить часто виходив з ладу. Тобто він переставав просто працювати. І фактично це не гарантійний випадок, і оскільки це аксесуари, він не стосується саме радіосистеми, його потрібно купувати окремо. І такий адаптер коштує там близько $40, якщо не помиляюсь. З DJI Mic 2 таких нюансів немає. Звісно, що самі системи ви можете придбати в нас в магазині за посиланням під відео. Якщо у вас виникли ще якісь питання стосовно першої або другої ревізії, ми завжди чекаємо вас в коментарях, ми їх читаємо і завжди даємо відповіді. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь. До зустрічі!